Вітаємо вас! З вами програма «Відповіді» з Олександром Дехтяренко. І сьогодні ми в гостях у благодійної організації АСЕТ.
Вітаю вас.
Всем привет.
Насправді Олександр, один із ведучих цієї програми, працює в організації АСЕТ. І він сьогодні нам детальніше розповість, чим вони тут займаються.
Наша организация занимается профилактикой ВИЧ-СПИДа и других негативных явлений среди молодежи и вообще в обществе.
Добре, не все одразу. Я думаю, що ця організація досить цікава, і у нас будуть багато запитань до тебе, тому ми ще поговоримо на протязі програми. Ось, але я дивлюсь, що програма знімається, а наш Олешка, він чим займається.
Все?
Що це там в руках таке?
Та я в темі,
Пастор, да вы что, не знаете, это у него планшет.
Ну да, така модна штучка.
ну таки да. Ну, правда, не мій. Взяв у друга ось.
Така модна штучка, якою сьогодні бавиться молодь, ну і дорослі також.
Взагалі я хотів би собі придбати таку штукенцію. От не знаю насправді, чи потрібна вона мені, чи ні. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися, наскільки є це корисним. А ви вже якби мені допоможете зробити вибір, чи купувати, чи не купувати. Особливо корисним, як на мене, цей пристрій є тим, що ти завжди маєш вільний доступ до інтернету. Ти можеш їхати в маршрутці, можеш сидіти в інтернеті, можеш на роботі там у вільний час заходити в ВКонтакті, там спілкуватися там туди-сюди. Якби ось так. Взагалі це сучасно. Це стильно, це модно, зараз всі мають з собою інтернет, чи то на телефоні, чи то на планшеті.
У кого є гроші, так.
У кого є гроші, всіх батьків є гроші, якби ось так.
Ясно.
Кому дають кредит в банку, знаєте. Все дуже...
Під маленькі відсотки.
Да.
То ти що, вирішив рекламувати сьогодні в нашій програмі?
Ні, я не рекламую, я навіть не говорю, що тут за фірма, ну просто так. Я рекламую якби сучасний стиль життя, так би мовити.
А на самом деле, если бы это придавало какую-то моду и стиль, я думаю, что у каждого было бы это, если ты купил iPad, это был самым крутым, то я думаю, что я бы уже давно его купил. Вот, но думаю, что это не делает тебя крутым, это какая-то обертка, возможно.
Угу.
Вот. Но это хорошая вещь и полезная вещь.
А Саня у нас хоче бути
Це як багато серед молоді, а коли появилися айфони, і коли їм купляли, або вони самі купляли, то вони отак люблять ходити, навіть не розмовляючи, вони хотіли показати, о,
Я вам продемонстрирую сейчас.
яблуком догори, отак, да.
Алло?
ось, ось.
Алло?
Камо.
Алло?
І всі бачать, що там відкушене яблучко гарненьке таке.
Алло?
<laughs> Так сказати, високі технології, вони модні. І Але і практичні, і потрібні, скажімо, для роботи, напевно, в більшій мірі. Але я думаю, що це і, напевно, десь почало атакувати життя людей, забираючи в їх час один від одного. Якби людина поринає в той світ інтернету і часто пропадає, робиться залежною від всього того, що звідти приходить. І приходить досить погане. Наскільки я знаю, сьогодні дуже багато людей залежні від порнографії, від різних ігор і від інших речей, які людину роблять, атрофують її розум, атрофують її життя і взагалі забирають життя, тому що там воно пропадає. Тому ця сучасна технологія сьогодні – це як той ніж, який можна відрізати хліба, а з іншого боку цим ножем можна когось вбити.
Пастор, Олежка, дорогие друзья, давайте я вас приглашу в наш центральный офис, где, в принципе, и курируется работа всей Украины, потому что это офис Житомирского региона. Пошли за мной.
Добре.
Здравствуйте, давно не виделись.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Проходите, дорогие гости, это наш офис, центральный офис Всеукраинской благотворительной организации АСЕТ. Знакомьтесь, это наш менеджер по коммуникациям Светлана. Вот, она курирует полностью все Украины, она держит связь со всеми волонтерами во всей Украине. Вот, видите карту Украины, она огромная, и также наша работа, она тоже огромная.
Прапорці.
Около 120 городов во всей Украине, в 23 областях и в Крыму.
Добре, Саш, то по суті розкажи, от, чим ви займаєтесь.
Ну, как я сказал уже в начале, мы занимаемся профилактикой ВИЧ-СПИДа и других негативных явлений среди молодежи и общества.
Угу.
Вот. Но основная, каким именно способом мы это делаем? Мы читаем лекции в учебных заведениях, в школах, университетах, там, возможно, ПТУ или других каких-то колледжах. Вот. И мы читаем лекции и рассказываем, что такое ВИЧ-СПИД, рассказываем, что нужно сделать, чтобы у людей не было такой проблемы, чтобы это не случилось с ними. Также мы говорим о том, что жизнь продолжается, если у тебя ВИЧ-СПИД. Вот. Также мы говорим о негативных сторонах курения, алкоголя, вот, зависимостях, я думаю, о которых мы сегодня будем говорить.
Угу.
Поэтому вот такая вот форма нашей работы.
А багато людей, волонтерів працює, скажімо, у вас в цих містах. Ви знаєте цифри так?
На сегодняшний момент около 500-600 человек работает по Украине.
Ага.
Вот мы вот за нашу деятельность с 2005 года наши лекции услышали около 1 миллиона 200 тысяч человек по всей Украине.
Тобто за 7 років, виходить.
Да, за 7 лет, с 2005 года, 7 лет.
Це колосальна робота.
Угу.
І наскільки я знаю, що є відгуки тої ж молоді і подяка за те, що ви це робите. І вони пишуть вам якісь листи, якісь записки.
Мгм. Я очень рад, что даже вы слышали наши отзывы о нашей работе. Мне очень приятно.
Так.
Да, на самом деле есть результаты и большие плоды нашей работы. Это измененное мышление молодых людей. Они говорят, что я не хочу больше курить, я не хочу больше материться матом, я не хочу больше принимать алкоголь.
Чудово, хай Господь благословить вас, вашу роботу і зробить, і допоможе вам, щоб ви зробили це більше, ніж до цього часу.
Спасибо большое.
Добренько, всім до побачення.
Да.
Успіхів!
Все, до встречи.
Я хочу Олександра запитати, бо я не чув, що ви читаєте лекції про негативний вплив інтернету. Чи плануєте ви такі розробляти теми, чи вони вже є?
На самом деле в Украине мы сейчас планируем это разрабатывать во всех странах, во многих странах, где есть программа АСЕТ, это в основном Европы, уже есть подобные лекции. Уже есть лекции, например, как сексинг, это как насильство в интернете. Вот. И подобные лекции мы сейчас разрабатываем организацией и будем проводить в школах и университетах.
Ну що ж, пасторе, я розумію, що сьогодні ми поговоримо більше про негативну сторону користування інтернетом. І ми від вас хочемо почути, насправді, відповіді на наші питання. Бо нам дуже ж цікаво, чи це більш добро інтернет, чи більш зло, якби.
Знаєте, я не можу сказати, що я дуже великий спеціаліст в цьому питанні, але я все більше і більше якби зіштовхуюсь з тим, що трапляється з молоддю, навіть церковною молоддю, яка ходить в церкву, коли вони попадають в різні залежності від інтернету.
Віруючою, так, національно?
І мене, скажу, вже просто обурює десь всередині в моєму серці, що це якби робиться нормою, що це просто сучасна технології, які направлені на спілкування молоді. Але ж я бачу залежність. Я ж бачу, що трапилось те, що молодь, наприклад, починає менше відвідувати церковні зібрання. Молодь більше говорить про якісь питання, які там в контакті, чим, можливо, просто так особисто спілкується. Якби. Я розумію, що це на все є відповідь у молоді, кажуть, що у нас нема часу особисто спілкуватися, ми спілкуємося через інтернет і так далі. Але я просто це розумію, що за цим лише виправдання. Просто виправдання. Сьогодні я б насправді хотів би, щоб глядачі і християни, і невіруючі батьки, можливо, десь почули на сьогодні нашу цю розмову і зрозуміли, я думаю, що за просто цим добрим назвою інтернет стоїть дуже великі речі, такі як залежність, подібна алкогольній, наркотичній залежності або ігроманії. І Є факти про це. Можливо, так хотів би поговорити про це.
Ну, а что плохого в соцсетях, например?
Ну, ось на мій, наприклад, погляд, який я аналізував, де пише 300 друзів. Я розумію, що взагалі-то друзів 300 не може бути. Щось тут уже не те. 300. Друзі, взагалі, як Біблія говорить, це люди, які можуть віддати життя за свого друга. Це ті, які проводять час один з одним, це ті, які допомагають матеріально, фізично, душевно. Ось. А 300 друзів на це не хватить, вибач мені, це треба 300 днів у рік, і то з одним поспілкуєшся. Щось тут вже не те. Більше того, коли людина просижує 2-3 години, і часто ці переписки, вибачте, це я не переписуюсь, але чую, як інші про це говорять. Буквально там пару слів перекинувся. Я там був там, а я там, як справи. Взагалі пусті фрази, нічого не значащі, і лише, як би кажуть, такі поверхні ці питання, поверхні відповіді, лише там хоче хтось може себе показати, ці фото і так далі. Але суть то в чому? Години. 2, 3, 4, 5 годин. Де потім каже, мені нема коли часу в церкву піти, мені нема часу, коли Біблію читати, мені нема часу, коли піти на домашню групу або спілкуватися з братом чи сестрою. То забери цей час у тих друзів, які, в общем-то, тебе, можливо, особисто навіть і не знають, і знати не хочуть. Наприклад.
Ну, дивіться, а спілкування ВКонтакті з друзями, то ж є те саме спілкування, що ми, наприклад, з друзями ВКонтакті 3 години проведемо, а що десь на зустрічі, навіть в тій самій церкві ми зберемося там і проведемо ті 3 години. Те ж саме спілкування, якби я не розумію різниці. Чому ВКонтакті це гірше?
На самом деле, я думаю, что дело тут совсем в другом. И ты сидишь ВКонтакте не потому, что ты хочешь пообщаться, не потому, что тебе написали или ты хочешь кому-то написать. Да, возможно, это где-то есть и причина. Но я думаю, что люди сидят ВКонтакте почему? Потому что они хотят, чтобы их оценили, что им поставили этот жалкий лайк или жалкое «мне нравится», для того, чтобы посмотрели на их фотографию и прокомментировали ее, для того, чтобы как-то возвыситься в глазах своих друзей. Я думаю, что для этого люди там сидят и проводят уйма времени там. И просто жалко мне этого времени, которое люди там проводят. И я думаю, что вот задайте себе на самом деле вопрос. Если вы выложили две фотографии, под одной фотографией вам поставили много, много «мне нравится» или лайков, написали кучу комментариев, вы выкладываете похожую фотографию через неделю, и вам ничего абсолютно не ставят, ни лайков, ни комментариев, ничего. Как вы думаете, ваше настроение упадет? Мое настроение тысячу раз так падало. И почему? Потому что я хочу, чтобы меня оценили. Я думаю, что...
Тобто визнання. Одна із причин того, що має такі контакти, так, що це визнання.
Люба людина, і тим більше молоді люди, вони бажають ну, такого визнання. Чому змагаються, чому бізнес, чому усі у житті постійні змагання?
Да.
Вони існують і тут. Я краще фото, я краще щось там зробив. Але насправді там всередині, може, того й нема. Як то фасад отакий, знаєте, який вивішуємо кращий. Тобто зараз, я думаю, що чесно ми говоримо про і добру річ, і про погану. Головне, щоб глядачі, молоді люди чи хто старший, вони могли відрізнити, чому я. Щоб ви не стали лицемірами, які практично вважають тільки того визнання. А насправді цього визнання немає. По суті, бо людина вас побачила без фото, вибачте, вона б сказала, ну ти такий страшний. Наприклад, я таке чув, як від молоді. Тому часто ну, воно неправда є. То нереальний світ, то той віртуальний світ, в якому люди хочуть жити, ілюзія якась. Але я згоден і з Олегом, що є чесні люди, які насправді контактують і переписуються. Ну, ми задаємо сьогодні провокаційні питання, якби, але відповідати вам практично потрібно. Хоча більшість алкоголіків, наркоманів ніколи не кажуть, що вони залежні. Мого віку люди, вони залежні від телебачення, не від інтернету, а від телебачення. Це покоління, можливо, навіть старше мене, воно сьогодні сидить на серіалах, на цих мильних операх і подобається те віртуальне життя, але яке показують знов-таки в телебаченні. Ніхто не вважає це залежністю. Ніхто не вважає марним втратою часу. Чому? Тому що, як хтось мене запитав, а чим займатися? Тобто людина навіть не знає, як проводити свій досуг.
Пастор, я вообще запутался. Мы столько всего сказали плохого про это, вот, и я начал думать, что я каждый день грешу. Вот. Если я сижу ВКонтакте или в Фейсбуке, или еще в других социальных сетях, или играю в какую-то игру, я грешу или нет?
Не можна так сказати, тому що гріх це, ну, якби він написано в Біблії, один із них, про що ми сьогодні говоримо, це залежність. Тобто людина залежна. І Біблія говорить про це. Апостол Павло говорить, що все мені дозволено, але не все корисно. Все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною.
Ну, мені здається, це легко перевірити. Всього-навсього потрібно там на 2 дня чи на 3 дня відключити себе від інтернету.
О, чудова ідея.
І якби те, що ти будеш відчувати, ти зрозумієш, чи тобі це потрібно, чи ти від цього залежний.
Так. Прекрасна ідея, що це ти можеш абсолютно через таким чином перевірити це. Тобто краще мати живе спілкування, чим віртуальне.
Ну добре, про соцмережі ми поговорили, здається, все якби зрозуміло, що можна, що не можна. А от ще одна така цікава залежність, звичайно, працюючи з інтернетом, у людей виникає, то є порнографія. Якби, от що ви можете розповісти про природу, якби, цього поняття?
І ну, просто більшість людей вважає це нормою, і вони кажуть, що якби естественно, то не безобразно.
Да, це зараз одна із самих таких сильних залежностей. Навіть наркотики так швидко не розповсюджуються, і алкоголь, як порнографія, тому що вона стала настільки доступна. Одне скажу, що Біблія говорить, що це є гріх. Ісус сказав, якщо людина дивиться з вожделінням або з бажанням, наприклад, чоловік на жінку або жінка на чоловіка, то є гріх. І, можливо, хтось каже, що гріх – це саме оцей сексуальні стосунки, саме половий акт або статевий акт. <clears throat> Але насправді гріх починається ще тоді, коли людина дивиться. І от коли вона подивилася, уже в неї всередині, в серці породжується гріх, а потім бажання і дія. Ось тому це є гріхом. І на сьогодні це велика біда, і залежність, розмір залежності дуже величезний. В Росії, читали ми, 92%, по-моєму, людей, які відвідують інтернет, вони 92%, якщо від 100, напевно, вони заходять на сайти порнографічні. 92%. Десь я по новинам світським нашим також чув, що 65% чоловіків в світі залежні сьогодні від порнографії. Крім того, лікарі вважають, що люди, які дивляться порнографію, залежні, вони підходять до, так сказати, медична назва шизофренія. Дають рівно залежність порнографії, шизофренія. Ну і так далі, і так далі. Про це можна багато говорити, тому сьогодні глядачі, я думаю, більшість з тих, хто нас дивиться, вони так чи інакше попадали в це, або дивилися, або чули, і це відомо, і берегтись треба. Але один із способів, як зберегтися, тільки Господь може насправді нам дати захист, його близькість, стосунки з ним. Є рекомендації, втікайте від блуда, написано, бігайте блуда, або втікайте, не дивіться, відвертайте свій погляд, не дозволяйте думкам розвиватися у вашому розумі. Тобто щось побачили і воно розвивається. Тобто такі прості методи, хоча не можу сказати, що вони повністю можуть допомогти, але вони можуть, у всякому случаї, не дати розвинутись в залежності.
На самом деле, эта тема очень большая, о ней можно говорить и говорить. Эта тема, я считаю, она не исчерпана. Поэтому
Дякую, що ви були з нами. Надіюсь, вам було цікаво і корисно. І дуже важливі такі поради, які ви слухали від пастиря Олександра. Я думаю, дотримуйтеся їх. В першу чергу стежте за своїми дітьми, якщо ви дорослі, якщо ваші діти сидять в інтернеті, що вони там роблять і що вони дивляться, якби контролюйте це. Якби будьте самі обережні, пильнуйте за своїм образом життя, якби відмежовуйте себе від негативних речей, які зруйнують вашу сім'ю і ваших дітей. А тобі, Саша, я дякую, що ти нас сьогодні прийняв, нам було цікаво.
Приходите еще.
І тут чудово, що ця організація якраз займається тим, щоб діти, молодь, вона не попадала в такі різноманітні залежності, про які, можливо, ми ще будемо говорити в інших програмах. Спасибі ще раз. І хай Господь благословить вашу роботу, а вас хай благословить Господь, щоб ви були вільні від різних залежностей.
Ну що ж, дякую вам, що ви були з нами. Надіюсь, вам було цікаво. Дивіться нас кожного тижня. До побачення.
До побачення.
Берегите себя. До свидания.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о 10 ранку та о 5 годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.